Херсонський колаборант Володимир Сальдо від'ємно оздоровився. Окупанти відправили його на больнічку і рулять вже без прокладки місцевого гауляйтера. Росія посилює репресії на окупованих територіях і влаштовує ядерний терор на Запорізькій АЕС. Нові зрадники та початок роботи українського зернового коридору. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки тижня, що минає, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Призначений російськими окупантами гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо нарешті дослужився до реанімації. четвертого серпня він повідомив, що росіяни відправили його в лікарню. Нібито після наради до нього підійшов так званий міністр охорони здоров'я і, оцінивши його зовнішній вигляд, почав наполягати на негайному медобстеженні. Спочатку Сальдо, звісно ж, відмовлявся.
Посмотрите на меня, и я вам просто хочу сказать, что я сейчас занимаюсь совершенно другим.
А після обстеження вже й було прийнято рішення про госпіталізацію його в Криму. Виконувати обов'язки гауляйтера окупованої області буде керівник так званого уряду ФСБшник Сергій Єлісєєв. Тобто все буде як і раніше, керуватимуть росіяни, але вже без говорящої голови Сальдо.
Жизнь сама э, таких людей наказывает и очень сильно наказывает.
В будь-якому випадку Центр журналістських розслідувань ще від дня створення фейкового уряду говорив про те, що невдовзі він замінить собою окупаційну адміністрацію. Адже Кремль не влаштовують місцеві колаборанти в якості управлінців, їм потрібні російські перевірені чиновницькі кадри на місцях. Наступного дня російські пропагандистські помийки почали повідомляти, що Сальдо ввели в медикаментозну кому та відправили на лікування в Москву. Що з ним сталося, незрозуміло, але стан, пишуть, важкий, і його нібито могли отруїти.
Вот э, судьба распорядилась э, вот так вот.
В будь-якому випадку, в комі Сальдо чи ні, управління окупованої Херсонської області тепер змістилося на російських ставлеників. Для цього і задумувався фейковий уряд. Подивимося, хто потрапить в реанімацію наступним. Російські окупанти влаштовують ядерний терор на Запорізькій АЕС в Енергодарі. Станція з четвертого березня перебуває під контролем росіян. Українські фахівці змушені працювати під наглядом працівників Росатома. З території окупованого Енергодару, прикриваючись атомною станцією, росіяни обстрілюють місто Нікополь, що знаходиться на правому березі Дніпра. третього серпня в інтерв'ю Associated Press директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що атомна електростанція, яка, до речі, є найбільшою в Європі, повністю вийшла з-під контролю агенції ООН. Він звернувся до Росії та України з проханням негайно дозволити експертам відвідати комплекс для стабілізації ситуації і уникнення ядерної аварії.
Звісно, росіяни ніяких експертів МАГАТЕ не пустили. Натомість п'ятого серпня обстріляли територію майданчика станції біля одного з енергоблоків, де знаходиться ядерний реактор, звинувачуючи в атаці Збройні сили України. Рашисти серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Є ризики витоки водню та розпилення радіоактивних речовин. Високою є пожежна небезпека. Перед обстрілами представники Росатома поспіхом покинули станцію. Ймовірно, вони знали, що готується атака. Таке йдеться в повідомленні компанії «Енергоатом». Обстріли відбувалися вдень та ввечері. Через них довелося відключити один із трьох енергоблоків станції.
Будь-які обстріли цього об'єкту – це відвертий, зухвалий злочин, акт терору. Росія повинна нести відповідальність вже за сам факт створення загрози АЕС. І це не тільки, не тільки ще один аргумент на користь визнання Росії державою-спонсором тероризму. Це аргумент і на користь того, щоб застосувати жорсткі санкції проти всієї російської атомної галузі.
Міністерство закордонних справ України закликало світову спільноту терміново примусити Росію звільнити Запорізьку АЕС та передати її під контроль України задля безпеки всього світу. Готуючись до фейкового референдуму на окупованих територіях, Росія посилює терор та тиск на цивільних. Окупанти викрали директорку Гаврилівської школи Каланчацької тергромади Тетяну Ткаченко. Невідомо, де знаходиться голова Горностаївської селищної ради Дмитро Ляхно та волонтер Олександр Слісаренко. Колишній командир розвідувального корабля «Славутич», капітан першого рангу запасу, військовий пенсіонер Олексій Кисельов викрадений з двадцять другого липня. Він знаходиться зараз у СІЗО Сімферополя. У Генічеську на вулиці йому на голову одягли мішок, заштовхали в мікроавтобус і повезли на обшук до його будинку. Після обшуку Олексія катували в будівлю техучилища номер сімнадцять. Зараз Кисельов арештований за рішенням незаконного Київського районного суду Сімферополя. Незгодним з окупацією росіяни погрожують видворенням. Для наглядної ілюстрації окупанти навіть зняли постановочне відео, де чоловіка з пакетиком нібито відправили на підконтрольну Україні територію.
В соответствии с указом главы военно-гражданской к вам применяется процедура принудительного выдворения за территории Запорожской области. Есть.
Зерновий коридор у Чорному морі почав працювати. першого серпня наше судно з українським продовольством вийшло з Одеського порту. Зерновоз «Разоні» під прапором Сієра-Леоне вирушив до Лівану з двадцятьма шістьма тисячами тонн української кукурудзи. Це результат підписаної двадцять другого липня угод між Україною, Туреччиною, Росією та ООН про розблокування українських портів.
Разом з цим слідом за Разоні рухалося судно «Міхаїл Нінашев». Воно теж було з українським зерном, але краденим і вивезеним через окупований Севастополь. У Лівані була надія на затримання підсанкційного сирійського корабля «Лаодиція», яке з дві тисячі шістнадцятого року з порушенням законодавства України і західних санкцій заходило в закриті порти Криму, а тепер також вивозить українське зерно. Україна наполягала на тому, щоб судно було заарештовано, а вантаж конфіскований. Але четвертого серпня Лаодиція покинула порт. Добре, що хоч розвантажитись ліванська влада не дозволила. п'ятого серпня з портів Одеса та Чорноморськ вирушив перший караван суден з українським продовольством. На борту трьох балкерів «Наві Стар», «Роджен» та «Поларнет» знаходиться п'ятдесят сім тисяч тонн української кукурудзи, яка направляється до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков повідомляє, якщо зернові угоди працюватимуть і надалі, то українські порти зможуть обробляти понад сто суден на місяць. Крім того, зараз порти працюють лише на вихід, а треба, щоб робота велася в обидва напрямки. Тільки два відсотки підприємців окупованої частини Херсонської та Запорізької областей стали на податковий облік в окупаційних адміністраціях, тобто близько чотирьох тисяч суб'єктів, стверджують джерела Центру журналістських розслідувань. Більшість підприємців намагаються розпродати залишки своїх товарів, закрити торговельні точки і виїхати на підконтрольну українську територію. Окупанти ж вимагають ставати на їхній фейковий облік, а якщо цього не зробити, то можуть конфіскувати майно. Також з'являються нові обличчя місцевих колаборантів. Директоркою школи в селі Коробки Каховської міської територіальної громади погодилася стати Ірина Новікова, яка працювала вчителькою математики у місцевому агротехнологічному коледжі. А от нова завуч школи Світлана Проценко була продавчиною в місцевому магазині. Голова Новотроїцької селищної територіальної громади Петро Збаровський погодився на роль голови неіснуючого Нижньосірогозького району. Цікаво, що на початку травня Петро Зборовський в інтерв'ю місцевій газеті «Трудова слава» заявляв, що збирається працювати виключно в межах українського законодавства. Тепер коментувати зміну своєї позиції журналісту Ц Ж Р під час телефонної розмови Зборовський відмовився. На сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!